Рівно рік тому, десь в середині січня 2022 року, від робочої групи, яка працює в міськвиконкомі з вивчення історії нашого краю, з краєзнавства, наш колектив отримав завдання дослідити топоніми нашої громади. Йшлося про те, що якраз на той час знову активізувалося питання перейменування чи не перейменування нашого міста, тому було вирішено дослідити історію назв населених пунктів нашої громади. Доручили це нам зробити. Ну, виявилося, що робота ця цікава, але дуже така об'ємна. Ми працювали над нею довгенько, мабуть, добрий місяць. І от нарешті на 25 лютого 2022 року була призначена презентація цієї нашої роботи. Це мало бути таке досить солідне дійство із запрошенням депутатів міської ради, з запрошенням гуманітарного активу нашої громади всієї. Мало воно відбуватися в великій актовій залі міської ради з демонстрацією матеріалів на екрані. Там були задіяні й діти, як така постановка, ну, до цього всього змісту. Воно було б доречно. Але 24 лютого почалася війна. Примітний такий факт, що десь після обіду чи надвечір 24 лютого до мене зателефонував пан Анатолій Скнарін. Це такий краєзнавець із Сичавки. Він теж був задіяний в цій роботі. Ми розраховували на те, що він розкаже свої знання, повідомить свою інформацію, яку він знає з історії виникнення, принаймні, назви села Сичавка. Зателефонував і каже: «Ну то що, буде завтра наша презентація чи не буде?» Ну, з огляду на те, що 24 січня, 24 лютого мала відбутися сесія міської ради і її відмінили, то зрозуміло було, що ніякої презентації вже не буде. Але я запам'ятала цей факт як такий, що, ну, напевне, ми ще не усвідомлювали всього трагізму і цієї ситуації і думали, що, можливо, ну, невдовзі якось це щось зміниться і ми зможемо працювати у звичному режимі, в тому числі і музей міста Южного. Цей стосик аркушів з текстом цієї презентації так і лежить у мене на робочому столі. І кожного разу, коли я на ньому зупиняю погляд, у мене виступають сльози на очах, бо це була наша остання робота, наша остання праця мирного часу.
Що сталося з музеєм під час війни? Ну, на щастя, найгіршого не сталося, бо ми вже бачили кадри з розбомбленими музеями, зі згорілими музеями. Слава Богу, у нас це все обійшлося. Але в перші дні ми взялися щось сховати, спустошили, розібрали великі скляні вітрини, бо здавалося, що це ж в першу чергу вони розіб'ються. Забрали ті експонати, ті, що ну, у нас є серйозні експонати, такі історичні і дорогі. Ми їх спакували в сумку. Спершу я ту сумку возила у своїй машині, бо якраз як ми спакували ту сумку, заревіла тривога, треба було тікати з Палацу культури. Куди діватися? Я з тою сумкою в машину. Трохи возила <laughs> ту сумку в своїй машині, але думаю, тут стоять блокпости, я з тими експонатами, тоді йди доказуй, що ти тут директор музею і возиш експонати. Забрала її додому. Довго вона зберігалася в мене вдома. Думаю, ну це теж не метод. Ну, раптом доведеться евакуюватися, раптом щось станеться, навіть не хочу казати, що з нашим будинком. Про будинок чи про квартиру не подумала, про експонати подумала. Забрала я ті експонати, домовилася, їх сховали ніби в надійне місце. Потім я знов забрала ті експонати до музею. Інші експонати, які ми не могли, так би мовити, спакувати в сумку, ми їх десь поскладали у куточках наших кімнат. Хоча, напевно, точно не розуміли, що Росія воює такими засобами, такою зброєю, яка, якщо влучає, то не залишається нічого ні по куточках, ніякий куточок не врятує. Ну, на щастя, нас обійшла ця доля, і я сподіваюся, що Южне як не потрапило до активної зони бойових дій, так і не потрапить. Тому ми почали потроху працювати. По-перше, в перші ж дні до мене зателефонували: «Тетяна Василівна, у вас, здається, є бронежилет в музеї». А в нас був бронежилет, бо це експонати антитерористичної операції. У нас була така виставка. «Можете віддати?» Звичайно, можу. Віддала той бронежилет. Потім телефонують: «У вас ще, здається, є каска». Так, у нас є каска, кевларова каска, ми віддали й ту каску. Потім віддали ще тактичні рукавиці, наколінники, налокітники в нас були.
Навіть віддали пустий гранатомет. Його наші воїни взяли для того, щоб використовувати в навчальних цілях, пояснювати новобранцям, так би мовити. Коли ми почули, що в четвертій школі плетуть маскувальні сітки, ми повністю розібрали цю свою виставку, яка була присвячена АТО, бо її основою була маскувальна сітка, і на тій сітці були закріплені інші експонати. Ми ту сітку зібрали, в нас ще одна була, так би мовити, додаткова, і ті сітки ми з Наталією Івановною занесли в четверту школу. Потім долучилися до в'язання тих сіток. <laughs> Ну, ми не розуміли, якою може бути робота музею під час війни. Ми до такого були не готові. Потім почали все-таки ж якось трохи врівноважуватися, виконували таку технічну роботу, бо творчість абсолютно на думку не спадала. То якраз в цей час ми переоформили всі стенди, які в нас були в першій залі. Це була дуже велика об'ємна робота. Ми все так потроху її виконували, бо часу на це не було. А тут якраз сталося так, що всі ці стенди ми переробили. Займалися роботою у фондосховищі, там теж є робота із систематизації експонатів. Перша творча наша виставка, про творчу таку вже, так би мовити, виставку ми замислилися <clears throat> десь всередині квітня, коли вже йшла якась підготовка до відзначення перемоги у Другій світовій війні, 8-9 травня. Але все не хотілося робити все так, як ми робили це раніше, бо така була ситуація, нова війна, така нагальна, така страшна, що треба було якось міняти ці всі форми роботи. І ми зробили таку велику фотовиставку з використання тих матеріалів, які в нас були, і з використанням світлин уже цього часу страшного. У нас була така велика виставка, вона називалася «Одеса. Війна». Використали світлини з Одеси, бо Одеса таки зазнала вже якогось впливу цієї війни. І це була виставка на порівнянні двох воєн. І, до речі, було багато, так би мовити, спільного. Єдине, що знімки Другої світової війни були чорно-білі, а ці вже були кольорові. Потім зробили так само велику виставку, присвячену Міжнародному дню захисту дітей.
До речі, я кожного разу, це ще навіть я і в музеї не працювала, але якось мені не подобалося, як у нас, взагалі в Україні, от відзначається цей день, Міжнародний день захисту дітей. Мені здавалося, що це встановлена ця дата для того, щоб дорослі сідали й думали, що треба зробити для захисту дітей, що в нас не так, чим у нас діти не захищені. А в нас воно якось перетворилося на подарунки для дітей, на розваги якісь такі організації. Можливо, це теж треба, але ота перша складова теж мала би відбуватися. Так от, мені здається, що ця наша виставка була першою спробою відзначити цей день так, як великий його зміст. Ми зробили теж велику виставку, вона називалася «Розстріляне дитинство». Зазвичай ми виставляли фотографії наших радісних дітей, їхніх досягнень, проводили на цю тему виставки, а тепер от було розстріляне дитинство таке, яким воно насправді і було в Україні, починаючи вже від 24 лютого. Це теж були фотографії досить такі зворушливі, вони довго стояли у фоє Палацу культури і викликали інтерес відвідувачів. Далі ми долучалися до проєктів Палацу культури, наприклад, у відзначенні Дня Конституції України, відзначенні Дня Державності України, відзначення Дня Незалежності України. Ми долучалися своїми виставками до заходів Палацу культури. Знову таки цікавий і приємний нюанс у нас відбувся 28 червня, коли по всьому світу відбувався такий флешмоб виконання пісні «Ой у лузі червона калина», у нас якраз тоді гостювали діти із, ну, переселенців, діти переселенців. Я маю на увазі, гостювали у нашій світлиці. Пані Вероніка Дарієнко проводила з ними захід і привела їх до нашої світлиці. Там теж можна було цікаво, що дітям розказати з української державності, з української історії. І ці всі діти заспівали разом «Ой у лузі червона калина». То виявляється, що це наше виконання було в числі тих 47 тисяч виконань по всьому світу, в тому числі і в нашій світлиці. І така трагічна у нас складова з'явилася в музеї. Ну, коли почали надходити повідомлення про те, що гинуть мешканці нашої громади, звісно, я обов'язково ходила на похорони, але якось воно не складалося ще в якусь таку продовження роботи музею. Але 14 Червня загинув Геннадій Тихонов. Він був, мало того, що він був головою міської спілки воїнів АТО, він був другом і нашим побратимом. Він нам дуже допомагав в оформленні вітрини, в оформленні цієї експозиції з АТО. Він взагалі, власне кажучи, ініціював цю першу виставку з АТО. Це було ще в 2016 році. Тоді це взагалі питання було, на жаль, в Южному ще дискутувалося, але Геннадій Тихонов поставив у ньому крапку. Треба проводити виставку, треба вшановувати цю подію. І він нам допоміг тоді з експонатами. І, ну, так колеги мої розповідали, бо я тоді ще в музеї не працювала. І потім він таки домігся, що його побратими залишили ці експонати в музеї. І, власне кажучи, з них у нас була вже сформована, постійно діюча, вже в цьому приміщенні виставка, присвячена АТО. І навіть під час цього вже повномасштабного вторгнення, коли він воював уже, і то він двічі навідався до музею і привіз нам цікаві експонати, в тому числі й новий, так би мовити, гранатомет замість того, який ми віддали. От, привіз нам рашистський бронежилет, каску, привіз нам уламки ракети, яка розбила ТРЦ «Рів'єра». Потім ще привозив експонати. То про Геннадія Тихонова в нас були і фотографії його, і були якісь матеріали. То мені здалося, що доречно було б якось вшанувати його пам'ять у зв'язку з загибеллю. І там при вході до Палацу культури ми оформили такий невеликий стендик і прапор 28-ї бригади, в якій він воював. От. І тут буквально, коли хоронили Тихонова, вже надійшло повідомлення про те, що загинув у нас Олексій Дорошенко. І тоді ми зробили ще одну виставку, йому присвячену, і потім уже розмістили таку, це важко називати виставкою, це взагалі-то не виставка, але розмістили матеріали щодо всіх хлопців, які загинули до цього моменту. І після того вшановували всіх загиблих. Таким чином, цей стенд довелося кілька разів переробляти, бо, на жаль, кількість фотографій додавалася. І зараз ми оформили його вже в стаціонарному вигляді. Цей стенд розміщений у музейній залі. Дай Боже, щоб він не поповнювався. Але, на жаль, от уже є інформація про те, що ще один загинув мешканець нашої громади.
Під 14 жовтня ми замислили таки зробити велику виставку, присвяченій оцій темі «Війна». До речі, із Петром Івановичем, директором Палацу культури, ми ще вже попередньо домовилися, що після перемоги ми зробимо таку велику виставку прямо в Палаці культури. Вона буде велика, стаціонарна, вона буде на виду, щоб кожен, хто з'явився, зайшов у Палац культури, міг її бачити. Щоб для цього не треба було заходити до музею. Але поки буде перемога, поки буде цей час, поки ми спроможемося зробити цю виставку, бо, як я собі уявляю, це мають бути солідні якісь конструкції, над цим має попрацювати дизайнер, щоб це було не таке, як би скаже, самодіяльність якась, а це має бути серйозна виставка, яка б відповідала самому факту. Але поки що ми оформили виставку в музеї. Для цього довелося звільнити частину кімнати від тих експонатів, які тут були. А тут були експонати, присвячені досягненням южненців. Ця зала взагалі-то називається «Місто майбутнього». Тут були розміщені матеріали, які свідчать про досягнення наших мешканців у різних сферах. Наскільки місто Южне наше успішне в різних сферах, то експонатів було дуже багато. І ми весь час думали про те, що нам доведеться десь шукати місце для цієї виставки досягнень, бо досягнення весь час додаються і матеріали поповнюються. Ну от, на жаль, всі ці досягнення відійшли на другий план тепер, і ми зняли ці стенди, розібрали ці вітрини, і тепер у цій залі велика така виставка. Називається вона «Місцева історія Великої війни». Я весь час кажу, що красивіше, як би скажемо, <laughs> мотивованіше воно б звучало «Мала історія Великої війни». Красивіше воно б звучало «Мала історія Великої війни» на контрасті слів «малий» і «великий». Але якщо у нас вже 19 загиблих, то назвати це малою історією, напевно, недоречно. Тому ми називаємо її «Місцева історія Великої війни». У нас вже багато експонатів. На жаль, експонати тепер уже в нас розміщені навіть не ті, які доставив Геннадій Тихонов, а й ті речі, з якими він воював, ті його нагороди, які він отримав. Спасибі дружині пана Геннадія, Зорислава, надала нам дуже багато матеріалів, його в тому числі і навіть колекцію його шевронів. Він свого часу збирав шеврони, там є цікаві такі примірники, є й серйозні, так би мовити, офіційні, а є якісь жартівливі. Ну, взагалі-то цікава така колекція, ми її тут теж розмістили.
І виходить так, що крім того, що нам доставляють волонтери, теж у нас є друзі серед волонтерів, є друзі серед військовослужбовців, які доставляють експонати. До речі, пані Марина Пилипенко привезла нам з фронту тактичний рюкзак російського медика. Там навіть якісь медикаменти ще залишились. То вона каже, що їй ще довелося вибороти цей експонат через те, що на фронті хлопці багато хто опікується своїми музеями, і кожен хотів би його відправити до свого міста. Але вона каже, що їй пощастило, бо вона сама медик, і їй таки віддали цю валізу російського медика. Крім того, багато експонатів принесли родичі загиблих наших героїв. Все це дуже така важка емоційна історія. По-перше, дуже важко наважитися і позвонити до мами чи дружини і сказати, що от у нас в музеї. Але приємно те, що люди правильно це сприймають і розуміють, що таким чином пам'ять про їхніх рідних загиблих зберігатиметься в міській громаді. Я весь час кажу про те, що ну от нагороди, ну от його речі, воно це все настільки дороге, наскільки воно це все болюче, але воно зберігатиметься вдома десь в шухляді. Воно лежатиме, ну, у кращому випадку мама чи дружина відкриє ту шухляду, поплаче над нею і закриє її знову. А тут в музеї бачитимуть люди. Тут ми запрошуємо старшокласників, сюди приходять дорослі люди, бо це виставка, звичайно, не для дітей. Вони бачать ці фотографії, вони бачать ці речі, вони бачать ці нагороди, вони бачать ті уламки. І, ну, все це справляє, ну, як на мою думку, той ефект, якого, власне кажучи, й хотілося, щоб люди знали про цю війну і ніколи її не забули. Крім того, якось наша громада ніби як сама розуміє, що треба принести до музею. Ну, от, наприклад, цікавий такий експонат. У нас у цій залі, в цій експозиції «Місцева історія Великої війни» сидить лялька. Ну, от звичайна лялька, гарненька така дівчинка з красивим волоссям, але в цієї ляльки немає однієї руки. Звісно, що це не війна тут ні до чого, що, ну, діти якось там гралися, нема у цієї ляльки руки. Але бабуся, яка принесла, їй вже за 80 років, от в неї склалися такі асоціації з пораненими дітьми, українськими дітьми в цій війні. От, і вона навіть вірш написала на цю тему і принесла нам цю ляльку. Звичайно, ми її точно так само сприйняли як образ пораненої дитини, а таких дітей вже, на жаль, дуже багато. До нас потрапляють експонати, ті, які волонтери наші розігрують на аукціоні. Вони були як лоти, хтось виграв цей експонат. От, наприклад, пан Євген Осадчий приніс нам виграний ним сухпайок військовослужбовця Збройних сил. Він його викупив за 6 тисяч гривень. Але ж він каже: "Я ж його купив не для того, щоб його з'їсти, розкрити і з'їсти. Я викупив для того, щоб допомогти Збройним силам. А цей сухпайок нехай буде в міському музеї". Так само у нас ще раніше з'явився сухпайок рашистського солдата. Це теж був аукціон тут в Палаці культури. Цей лот за 3,5 тисячі гривень викупив заступник директора Палацу культури пан Олександр Сілаєв. І теж одразу ж сказав, що цей лот піде до музею як експонат. Дуже хотілося б нам ще отримати й той тубус, який виграла пані Матюшевська не так давно. Але з нею поки що я якось не можу зв'язатися, не маю її контактів. Справа в тому, що ми тут оформили ще такий, так би мовити, куточок наших героїв, які зазнали полону або зараз перебувають в полоні. Тут є матеріали про звільненого нашого героя-азовця Максима Ємельяненка. Ми йому вже передавали запрошення до музею. Сподіваюся, що він знайде можливість побувати і, можливо, дасть нам ще якісь експонати. І оформили куточок, так би мовити, хлопця, який зараз перебуває в російському полоні. Це Родіон Номіровський. До нас приходить його мама. Спасибі, їй принесла багато експонатів. Це і матеріали, це його фотографії, а крім того, дуже багато медалей, здається, 14 штук його спортивних медалей. Ну, звісно, вона принесла нам тимчасово, але поки що ця виставка стоятиме. І потім там матеріали, які розповідають уже про його полон. Ну, по-перше, напевне, для мами це якось трохи легше, що з нею хтось співпереживає. Вона до нас приходить, не скажу, що часто, але таки приходить, і ми справді з нею разом чекаємо повідомлення нарешті, що його буде звільнено. А по-друге, ну вже, я не знаю, в такій ситуації навіть хочеш вдаватися до якоїсь такої містики. От мені здається, що цей наш оформлений куточок – це якась додаткова енергетика на підтримку цього хлопця. Хай він знає, що його в громаді чекають. Приємно те, що заступник міського голови пан Леонід Нейков теж подумав про те, що треба експонат передати до музею, той, який він отримав. Це дуже цікавий експонат. Пана Леоніда свого часу запросили на виставку озброєння до Туреччини, і там йому для міської громади подарували модель Байрактара.
От він передав його до музею. Ну, ми вирішили, що воно було в складеному вигляді, ця модель. Ми вирішили, що краще складанням цієї моделі займеться якийсь фахівець, а не ми. Ми запросили сюди хлопця Сергій Тимошенко. Він активний учасник цього судоавіамодельного гуртка нашого клубу «Чорноморець». Він прийшов, вирішив, що його треба забрати додому, щоб, так би мовити, дуже ретельно його роздивитися, все правильно скласти. Склав і приніс. Ну і тоді, коли я подякувала йому за те, що він зробив для нас таку роботу, то він сказав: «Це я вам дякую за те, що дали можливість потримати в руках таку цікаву річ». Ну, от він у нас теж, цей байрактар, виставлений. А якраз воно ж вплітається в цю розповідь, от коли ми проводимо екскурсію по цій експозиції, ми розповідаємо про те, як був вражений крейсер «Москва», і байрактар <laughs> якраз відволікав цю ж радіолокаційну систему цього крейсера «Москва», так що в нас є ще й такий цікавий зразок цього байрактара. Ну, взагалі, кожен експонат, майже кожен експонат має свою історію, і взагалі цю виставку можна проводити годинами. Ми запрошуємо і старшокласників, і чекаємо всіх, кому цікава ця виставка. Вона весь час поповнюється, поповнюється. Добре, що вона поповнюється якимись атрибутами, які свідчать про успіхи Збройних сил. Дуже сумно, коли вона поповнюється якимись речами, які свідчать про загибель наших героїв. Ну, на жаль, таке життя, і в такому коловороті зараз працює і музей. Але крім того, ми вже, так би мовити, трохи оговталися і почали продовжувати свої ті проекти, які в нас були, в принципі, записані ще у річному плані, але ми не знали, що цей рік буде роком війни. Знову відкрили свою світлицю. Якраз перед Новим роком відкрили там виставку, вона називалася «Різдво не по-радянськи». Теж шукаємо якісь нові форми подачі цих матеріалів. От, і цю виставку відвідали багато дітей, особливо третя школа. Вважай, кожного дня були діти, це починаючи від малесеньких, від першого класу і до будь-якого класу вона цікава. Ми розповідаємо її трошки в інших форматах для дітей різного віку. Ну і взагалі доведеться всю Ну, я не знаю, як це сказати, формати всіх наших проєктів. А в нас цих проєктів є кілька, там, наприклад, «Історія по-южненськи», «Місто майбутнього», «Вся Україна». «Вся Україна» – це взагалі-то проекти, які стосуються дат всеукраїнського значення, державного значення. На ці дати ми реагуємо, якщо маємо експонати свої, якщо вони мають хоч якесь відношення до міста Южного, то так як ми представляли ці матеріали раніше, вже їх представляти не можна, бо ця війна, вона точно змінила і світогляд, і душу змінила, і взагалі якесь розуміння всієї тієї історії, яку ми прожили до початку цієї війни. Тому треба якось вносити якусь новизну і, можливо, більше об'єктивності, більше правдивості якоїсь уже такої, яку відкрила ця війна.